Продовжує аналізувати, наскільки хороші росіяни корисні для України в інформаційному просторі. Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання 91 публічного росіянина та 9 опозиційних медіа, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з 2014 року. Людмила Петрановська, російська психологиня, не підтримує війну проти України з 2014 року. Засуджує Путіна, називає його психопатом, допомагала українським біженцям. Але вважає винним лише Путіна, а позицію України про те, що винні всі росіяни, гостро засуджує. При цьому фразу про російський народ не винен закінчує словами, бо немає російського народу як такого.
Все-таки даже в самых жестких там, да, выступлениях не должна идти о русском народе в целом, потому что нет такого вообще как бы русского народа в целом.
Спасибо. Я
Да.
Публікувала коментар, в якому фактично виправдовувала депортацію українських дітей з Маріуполя в Росію. Запевняє, що у свідомості росіян закладено, що війна – це погано. Розповідає, як важко росіянам, які проти війни в Росії, і відчувають свою безпомічність. Створює образ жертв авторитарного путінського режиму. Виступає проти санкцій, вважаючи їх несправедливими, а також такими, щоб мали б накладатися і на європейські компанії, які працювали в 2014 році в Росії. Леонід Парфьонов, російський журналіст, телеведучий і письменник. Під час отримання телевізійної премії ТЕФІ виголосив скандальну промову, у якій звинувачував російські медіа в одержавленні та цензурі. Це ще в 2010 році. Висловився проти широкомасштабної російської агресії. Почав знімати серії критичних YouTube-роликів «Те же граблі». Критикував путінський режим за його неорадянськість. Підписав лист проти введення військ у Крим. Але практично все життя Парфьонов працював у федеральних російських медіа, до того ж на керівних посадах. Знімає сюжети про радянське минуле, створюючи атмосферу ностальгії. Агресивно ставиться до питання про приналежність Криму, за це внесений до бази «Миротворець». Одразу категорично не засудив широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Вважає, що в Україні вищий рівень корупції, адже грабують і так збідніле населення, а в Росії є профіцит бюджету. Скептично критикує схильність українців до революційних виступів.
Раз в 10 лет вы уходите на Майдан. После этого все погружается в ту же жизнь.
Но первый год все живут надеждой, что...
Ну так а что ж вы? Ну, а чего вы живете надеждой? Вы что-то делаете все-таки?
Цитує Жванецького.
Россия как родители.
Хочет, чтобы жили с ней. А Грузия и Украина, как дети, <laughs> хотят жить отдельно.
Вважає імперськість нормальною рисою російського характеру, приписує імперськість усім народам, що мали імперське минуле. Але в новому інтерв'ю Дудю вже каже, що імперськість – це погано.
Почему имперскость — это вообще плохо?
Потому что кончилось то время. А самое главное, ну это же все распадалось по причине того, что оказалось нежизнеспособным в новом мире.
Парфенов розповідав про те, що Петлюру вбили, бо за нього чинили єврейські погроми, і це була помста. Також, що Петлюра був шовіністом, хоча і згадує, що це радянська оцінка, але й не заперечує її. Ці твердження він супроводжує ілюстраціями з радянських пропагандистських фільмів, без подання альтернативних матеріалів чи бодай критичних коментарів до них.
В войну еврейские погромы на Украине учиняли все менявшиеся режимы. Гетмановцы, деникинцы, красные, поляки, зеленые. Но особо мрачная слава у петлюровцев. Среди десятков тысяч жертв 15 родственников Самуила Шварцбурда. Он выследил Петлюру в парижской эмиграции и расстрелял, крикнув «Это тебе за погромы!».
Розповідає про Бандеру в руслі радянської пропаганди як союзника німців. І лише в кінці розповіді каже про те, що це зараз використовує російська пропаганда.
Батальон «Нахтигаль» – сборище отпетых бандитов из числа националистов. Он был создан по приказу Абвера гитлеровским разведчиком Теодором Оберлендером и главарем украинских националистов Степаном Бендерой.
На советской Западной Украине бандеровцы свирепствуют до конца десятилетия. В 1950-х в движении раскол, но Бандеру переизбирают главой организации.
Вони, звісно, несуть із собою цю частинку руської душі і русского міра, яка нам зараз є протипоказаною для виживання. Нам просто не потрібно із цим гратися, цьому співчувати, співпереживати, тому що це знижує нашу спроможність опиратися. Це окрема паралельна така, скажімо, щупальце спрут російської пропаганди. Тут вони говорять про те, що Україна повинна бути знищена і все, але у них є завжди там ліберальне якесь крило, яке теж, очевидно, знаходиться там під якимось контролем формальним, неформальним, в дискусіях із ФСБ, і з якимись ідеологами оцієї пропагандистської машини, які підказують, можливо, певні меседжі і так далі. І це спроби якимось чином обмежити войовничість Заходу щодо Росії і сказати, що ні-ні-ні, не все втрачено.
Та що ви таке кажете? Що ті експерти взагалі знають? Зараз кожен голос, який доносить до росіян правду, важливий. А якщо вони й маніпулюють, то українці в це не повірять. Є хороші росіяни, як не крути.
Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії, проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть змінити Росію. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань 100 публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони говорили про Україну та війну. І наостанок, будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір. Що вони зробили для наближення нашої перемоги? А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягнення росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише 3-11% українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна?